Я вітаю вас з святом Соборності і Свободи. Ви знаєте, це дійсно свято, яке дало нам незалежність, яке дало нам свободу. І зараз ми знаходимося на історичному місці, де дев'яносто п'ять років тому ось в цьому вагоні був підписаний акт злуки між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою, і які об'єднались в єдину, в єдину е, державу. І сьогодні ми маємо соборність, сьогодні ми маємо незалежність, сьогодні ми повинні робити все заради процвітання, заради розбудови, заради майбутнього нашої е, молоді. Е, і сьогодні, вітаючи жителів Київщини, я якраз і звернувся до, до них усіх, щоб ми об'єднались, щоб ми цінували мир, щоб ми цінували свободу. Мені приємно, що сьогодні ми разом із Олексієм Мефодійовичем і пішли на зустріч жителям Фастівщини, я б сказав, всієї України, тому що це дійсно історичне місце, і ми хочемо, щоб ось сюди приїжджала молодь, студенти, щоб вони знали, коли зароджувалась державність, щоб вони знали, як це відбувалось. І сьогодні було вирішено, що ось тут потрібен ще паровоз, що тут потрібна капличка, що потрібно облаштувати це місце. І практично до Дня Незалежності ми вас запросимо, то ми вас запросимо. Тут буде зовсім інше місце. Це дійсно буде історичне для всієї України.